Черлідинг – це дуже драйвовий видовищний вид спорту. Люди інколи думають, що це просто якісь танці з помпонами, але ні, це професійний вид спорту. У нас відбуваються чемпіонати, Кубки України, чемпіонати Європи, тому це дуже професійний вид спорту. Це багатокоординаційний вид спорту. Він розвиває у дітях гнучкість, витривалість. Також ми розвиваємо акробатичні здібності. Є в нас основи класичного танцю, якого ми подалі розвиваємо у своїх постановках та в різних вікових категоріях.
Perfect. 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 Perfect.
У нас є групи початкової підготовки, групи базової підготовки. Початкові групи – це ми називаємо хобі-групи. А групи базової підготовки – це вже в нас спортсмени, які представляють Запоріжжя на кубку, чемпіонатах та Європи. Вікові групи непрофесійного виду спорту в нас йдуть з трьох-чотирьох років до семи. Наступна група у нас початкової підготовки з восьми до дванадцяти. Є інколи діти, які приходять до нас у вид спорту в чотирнадцять, і вони кайфують від цього, тому ми приймаємо будь-якого <laughs> віку дітей на секцію. Групи професійного розвитку категорія три-п'ять років, наступна п'ять-вісім, вісім-дванадцять і дванадцять-чотирнадцять – це юніори, дорослі в нас рахуються з чотирнадцяти плюс.
Інтенсивність занять е, серед початкової групи навчання, коли ці дітки тільки прийшли, вони займаються два рази на тиждень. Діти, які займаються професійним видом спорту, в них йдуть тренування від чотирьох е, разів на тиждень до шести. Діти початкової групи, е, їх тривалість занять йде одна година. Діти професійного напрямку, вже коли вони вибрали, в них тренування можуть йти до трьох годин. Різняться вправи, діти з початкової групи, вони мають, ну, ми розвиваємо базову координацію, кому це потрібно, вивчаємо, що таке кувирок, міст, колесо. Діти вже базової підготовки, вони можуть робити колеса без рук, і це вже достатньо велика фізична активність.
Я займаюся рік. Мені сподобалося сюди ходити, тому що я люблю акробатику та хочу навчитися багато елементів робити складних. Було багато змагань та Кубок України. На перших змаганнях мені було дуже страшно, тому що е, якщо щось е, буде <clears throat> погане, а потім вже все було добре. Потім вже відчуття страху пропало. Страх проходить, коли закінчується складний елемент або щось таке. Я б хотіла виграти призове місце на чемпіонаті України та досягти дорослого розряду.
Черлідинг – це командний вид спорту, але в нас є квартети, дуети, соло, але ми більш направляємося на команди, тому що це дуже згуртовує дітей і треба, щоб вони відчували, що вони як одна сім'я. Якщо в нас команди починають формуватися з п'яти-вісім років, то це вже до чотирнадцяти років точно, а може і не завжди вони вже будуть подругами.
I'm perfect. I'm perfect. I'm perfect. I'm perfect. I'm perfect.
I'm perfect.
Це красиво, це командний вид спорту, тут дуже багато всяких номінацій, і це, ну, це круто. Тут можна багато знайти друзів, тут можна знайти свою, своє якесь направління, куди ти хочеш. Дует, команда, соло, ну, куди хочеш, туди і йти. Я приймала в таких змаганнях участь, як у чемпіонаті України, який проходив недавно у березні у Львові. Там я привезла срібло з соло. Зараз ми готуємося до чемпіонату України, котрий теж буде у Львові, але вже у травні. Але зараз ми готуємося з моєю подругою до чемпіонату Європи, який буде у Норвегії, в Осло.
Тут є е, різні е, види танців, тобто хіп-хоп, там, наприклад, dance, джаз, акробатика. А мені це дуже подобалося, тут дуже класні тренера. Вони дуже добре е, якось подають тобі хореографію, вона дуже класна. Тут е, допомагають тобі досягти твоєї мети. Ти становишся тут е, справжнім танцором, можуть тебе взяти у збірну України, ти можеш поїхати в Норвегію, в Осло танцювати данцем чи хіп-хопом. Я раджу. Тут дуже, дуже класно.
Наша секція має два філіали, е, які знаходяться спортивний комплекс «Мотор Січ» та Палац спорту «Юність». Ми запрошуємо вас до секції черлідингу, будемо раді бачити вас та ваших дітей.